Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную трохи попрацювати, а на початку відгадати загадку. Біля порогу плаче, кіхтики ховає, тихо в хату увійде, замуркоче, заспіває. Хто це? Так, вірно, це кіт.
А зараз давайте разом потренуємо наш мовний апарат та промовимо чистомовку. Іт, іт, іт. У нас сірий кіт. Ко, ко, ко. Любить молоко. Чі, чі, чі. Полює вночі. Ша, ша, ша. Стережися, миша. Добре.
А зараз давайте разом зробимо звуковий аналіз слова кіт. Який перший звук? К. Він приголосний. А яким ми його чуємо? Твердим чи м'яким? Кіт. Так, м'яким. Тож позначимо його двома рисочками. Далі який звук? І. Він голосний. Позначимо його кружечком. І останній звук який? Кіт. Звук Т. Він твердий приголосний. Позначимо його однією рисочкою. Отже, ми з вами зробили звуковий аналіз слова кіт. Скільки звуків у цьому слові? Так, три, вірно. А скільки приголосних? Дві, назвіть їх. К і Т. А чим вони відрізняються, адже у них рисочки різні? Так, К був м'яким, а Т твердим. А скільки голосних? Одна. Вірно. Назвіть її. І. Добре. Ви сьогодні молодці. І ми з вами добре попрацювали, але вже час і відпочити. До нових зустрічей!